Картини, які важко відрізнити від фото. Ці полотна, які вражають своєю реалістичністю, створює Світлана Будник. Жінка розповідає, спочатку малювала квіти, потім вирішила спробувати щось нове, тож зараз пише здебільшого графічні портрети жінок, виконані простим олівцем.
В жіночих портретах я більш за все дивлюся на емоцію. От, ну, знову таки, творча людина, вона емоційна, все, що всередини, вона хоче відобразити це на папері. Ось так і виходить. Щось сподобалось, десь відгукнулася ця картинка, мені захотілося намалювати, я малюю.
Героями картин мисткині є відомі особистості, пересічні люди, її знайомі та рідні. Одна з найбільш близьких її серцю робіт – портрет синів.
Мій старший син Владик Ярославчик. Ця робота досить складна для мене була. Ну, зрозуміло, що емоційно, це ж мої дітки, я ж їх бачу не так, як от на фотографії. Дуже багато деталей, які я хотіла відобразити чітко в реалізмі. І тому ця моя найулюбленіша.
Художниця каже, талант – це в першу чергу жага творити, а далі щоденна наполеглива праця задля розвитку та вдосконалення своїх здібностей.
Коли це все 2 роки тому починалося, я настільки горіла цим всім, що я викроювала навіть хвилинки своєї обідньої перерви, там по 10, ну, максимум 20 хвилинок на роботі, хоч щоб щось намалювати. І тому мої колеги, скажімо так, перші, хто бачив народження деяких картин.
Я бачу, як вона розвивається, як працює над собою, це дійсно її захоплює. І це дає мені таку надію, таку думку, що кожен із нас, кожна людина може знайти в собі якусь часточку такого чогось прекрасного, його розвинути і прикрашати і своє життя, і своє оточення, і свій простір, хоча б навіть такими прекрасними роботами.
Мисткиня працює у техніці реалізм і досягла такого рівня, що у неї вже замовляють портрети. Виконала 4 таких роботи.
Я маю сама вибрати фото, бо я бачу людину по-своєму. Я бачу в ній те, чого, можливо, вона не зовсім помічає в собі. Ця фотографія має відгукнутися в мені.
Нині Світлана Будник готується вперше представити свої творчі полотна на загал. Незабаром вони стануть частиною експозиції художників-працівників РаЕС. Мисткиня впевнена, що це лише початок її становлення як творчої особистості.
Мені здається, що те, що намальовано, це набагато цінніше і цікавіше, ніж фотографія. Я хочу досягти того рівня вміння, щоб я, зобразивши людину, навпаки, підкреслила її особистість, її красиві сторони і її душу, бо душа відображається в очах.
Ангеліна Бурак, Тетяна Ковальчук та Анастасія Лалак.